Тебе з телефон?
Угу.
А перевіряй, чи воно нормально.
Угу.
Є?
Так. Тільки я трішки. Що, мені теж приймати ефір?
Ні-ні-ні, подивитись, що йде звук нормально, чути.
А, так, супер.
Трошки так, да?
Угу. Супер.
Ну, воно буде трошки готово. Можеш собі привітатися.
Це, як то кажуть, вас і тут, і там показують. Ой, не можна.
22. Ти прямий етер залишай на столі, ми будемо іноді на себе там дивитися, що.
А, добре.
Да?
Окей.
Воно може раптово зникнути, і ми не будемо знати. Затримка йде десь, от, дивись, 3-4, да, секунди.
Угу.
Затримка.
Так.
Мікрофон. Дякую, що включив. Всім добрий день.
Всім привіт.
Традиційно, да, у нас неділя, 11 ранку. На сьогодні в гостях Дмитро Щелкунов. Ми анонсували тебе як людину, яка знається на економіці. Я знаю, що в тебе багато інших
Так скажемо, вподобань, так.
вподобань, да, і напрямків діяльності. Але ми сьогодні зосередимося саме на економіці, тому що я вважаю, що зараз для нашої країни це найважливіше питання. І почнемо, як завжди, здалеку. От хотіла спитати тебе, як ти вважаєш, яка є різниця між державою і країною? Чому я задаю таке питання, я потім поясню. Почнемо саме з того, що таке країна, що таке держава і чим вони відрізняються. На твою особисту думку, не будемо торкатись понять з підручників, з Вікіпедії, щоб люди для себе чітко змогли розмежувати, в чому саме різниця.
Угу. Ну, на мою особисту думку, країна насамперед це група людей, територія, об'єднані культурою, історичною спільною спадщиною, зосереджені на певній території. А держава — це більше як організація суспільства, структура, яка, ну, в нашому понятті це можна просто сказати, що це органи влади, судова система, закони, армія, конституція, тобто це організація нашого з вами життя.
Так. <laughs> З метою покращення, так, і регулювання, покращення, так.
З метою регулювання процесів, які відбуваються. Так? Я забула, можна було ще доєднати сюди таке поняття, як суспільство. Тобто спочатку є якась єдність людей, так, історично.
Так.
Можна сказати, що спочатку було суспільство. Потім це суспільство, воно стає, ну, щось є спільне для об'єднання людей. Що може бути спільне? От ми колись там бігали, жили в печерах, бігали за мамонтом. Це і було спільне, да, що ми ховалися від ворогів, від хижаків.
Угу.
І саме ота безпека була спільною метою об'єднання людей в суспільство.
Так.
Потім з'явилися якісь інші потреби, так? Там, крім захисту, що потім з'явилось? Давай згадаємо.
Ну, коли люди вже перестали кочувати, так,
Да, вже набігались, там побудували фортеці, почали будувати фортеці.
осіли на місцях, так, вже виникла потреба, так, але все одно залишилась потреба в безпеці, вже потім з'явилося сільське господарство, да, яке спромогло, так скажемо, довести суспільство до осідлого способу життя.
Так, і безпека стала більш-менш сталою. Так.
І потім вже почалася розвиватися культура. Насамперед, так,
Воно дуже різко, я думаю. Хоча, да, там наскальні малюнки, можна теж сказати, що це культура, це початок культури, да.
це вже якісь прояви, так. Ну, найголовніше це може мова, яка об'єднувала людей, тому що вони повинні були якось комунікувати між собою, збудувати ті ж самі селища, фортеці потім в середньовіччі.
Угу.
Ну, це вже так, вже наперед.
Угу. Я думаю, що от на тому етапі, коли ти, як член суспільства, для себе усвідомив, що крім тебе є ще якісь спільноти десь там, да, може, за лісочком, і тобі треба взаємодіяти от з тими іншими спільнотами, тоді, крім безпеки, вже з'являється щось таке, а що ти можеш продати, да?
Угу.
А що ти можеш у них придбати.
Так.
Якийсь з'являється натуральний обмін всередині.
Бартер, так, перші види торгівлі, обмін, бартер між групами, племенами, народами, а потім, вже теж забігаючи наперед, це були утворення держави, держав і кордонів цих держав, про що ми казали.
Угу. Так, тобто бігали за мамонтом, потім сіли, почали щось виробляти, вирощувати. Виникла потреба в торгівлі, у встановленні економічних відносин вже між групами суспільств окремих. Так?
Так.
А коли виникає вже країна, країна, мабуть, виникає вже пізніше, коли ти розумієш, що в тебе є спільна мова всередині суспільства, спільна мова, спільні традиції, якісь інтереси.
Може, на мою думку, спочатку виникла країна, тобто край, можна так ще переформулювати, а потім вже утворювалась держава, тобто саме організація і структура цього суспільства, і вже були якісь закони, норми цієї ж самої торгівлі, вже були зачатки економіки, ну і потроху-потроху все розвивалося.
Так. Угу. Потроху, так. Спочатку об'єднання людей, потім формування спільних якихось напрямків діяльності, культури, традиції і взаємини з іншими спільнотами, суспільствами, які потім переростають в країну, а всередині країни вже виникає потреба керування процесами, встановлення законів, так, там, обрання керуючих органів, і ото все переростає в державу.
Так. Угу. Так.
Тобто держава – це вже така стала країна, готова до цивілізаційного рівня розвитку, і яка буде вбудована в цивілізований світ інших країн.
Ну так.
Тобто для того, щоб були якісь взаємини з іншими країнами, тобі треба, щоб в тебе всередині країни були інституції, органи державної влади, спеціалісти, політики, ота вся.
Да, якісь норми, закони, да, і вже потім це переростає в міжнародні відносини між країнами.
Все вірно. До чого ми це все вам розказуємо? Для того, що ми зараз перейдемо, а яка ж роль людини, окремої людини, саме от в державі? Коли людина усвідомлює, що вона є не тільки частиною країни, а є частиною держави. Чому саме тобі я задаю ці питання? Тому що ти поїздив, подивився інші країни вже за свій короткий вік.
Так, <laughs> пощастило.
Да, ти можеш порівняти з іншими цивілізованими країнами, як там люди живуть, і ти все подивився і все одно повернувся сюди. От. І я тебе питаю, чому ти повернувся, що ти там побачив, і чому ти вважаєш, що ти маєш залишитися саме тут,
Мгм. Мгм.
і які в тебе наміри по покращенню життя саме в Україні?
Ну так, так як ви і сказали, що будемо определяти роль людини в державі, але насамперед перед державою я вважаю, що найголовніше це роль людини в власній родині. Тобто родина – це вже група людей, які об'єднані спільною, та вони родичі насамперед, потім спільна культура, спільна мова, вже потім взаємодія йде між ще більшими групами людей. Тобто от нас, наприклад, да, беремо родина, потім це, наприклад, село, хтось переїхав, це вже місто, це вже область, і так от народ утворюється в державу, в країну.
Угу.
І насамперед це моя роль в моїй родині. Я не міг просто поїхати і залишити мою родину, і потім хотілося б побудувати свою власну родину, але з однодумцями, <laughs> так скажемо.
Угу.
Тобто,
Ти відчуваєш якусь єдність саме з тим народом, з яким ти вирос, серед якого ти виріс,
так, де я виріс, де мене виховали, і просто так поїхати і все залишити я не можу. Тут мої предки насамперед, моя родина, і потім в майбутньому я хочу побудувати свою власну. Тому і залишився.
повернувся.
Так.
А ти, давай розкажемо всім, що ти поїхав вчитись.
До Болгарії. Це була така авантюра, можна сказати, тому що підвернулася така можливість.
Да, як це? Да, як це?
В мене мама з болгарського села, в нас на півдні Бессарабії дуже велика болгарська діаспора, і в мене є болгарські корні. Да? Ми всі знаємо, що в нас в Бессарабії дуже мультикультурний регіон, дуже багато культур, всі змішувалися протягом історії. І Болгарія по міжнародному договору між Україною і Болгарією предоставляє можливість етнічним болгарам з Бессарабії, та ще в нас є в такому регіоні Таврія, це південь Херсонської області і північ Автономної Республіки Крим, там теж проживає відокремлена група болгарської діаспори. І от ми маємо можливість поїхати безкоштовно вчитися в болгарських університетах і ще й отримувати стипендію.
Ти поїхав сам, так?
Так, все сам, всі документи підготовив сам, там потім здавав в Одесі екзамен з болгарської мови, літератури, історії.
Сам.
Тобто як етнічний болгарин ти повинен знати і мову, і історію Болгарії, щоб, ну, як заробити цю можливість вчитися в Болгарії безкоштовно.
А ти знав мову з дитинства, так? Чи ти там...
Ну, в 3 роки ми переїхали в Білгород-Дністровський з села. Тому я чув, їздив до бабусі в село влітку, ну як це у всіх буває, і чув цю мову, я все це розумів, але говорити не говорив. Скажу чесно, я почав говорити тільки тоді, коли приїхав в Болгарію. <laughs> Тобто був все-таки психологічний бар'єр, оцей мовний, про який всі розказують, будь то англійська, німецька чи якась інша мова, поки в тебе не буде, ну, як вам сказати, середовища, і в мене просто не було вибору.
Угу. Середовище, да?
Ну, типу, або ти спілкуєшся на болгарській, або ти не спілкуєшся взагалі.
Угу.
І це допомогло перебороти цей бар'єр, і освіта теж повністю проходила на болгарській мові. Це теж була умова. Тобто на англійській або на якійсь іншій мові я не міг поступати, да, на безкоштовній основі, тільки на болгарській мові.
Не можна, да? Так, а коли ти вчився, ти розумів, що ти все одно повернешся, чи в тебе був такий період адаптації, і ти ще не знав, чи ти повернешся в Україну, чи ти залишишся в Болгарії? Були, мабуть, пропозиції якісь цікаві, я впевнена, да, там і після закінчення вищого.
Так, пропозицій було багато. Я на початку навіть думав, що це так, Болгарія це буде як стартова площадка, потім кудись далі їхати.
Ти кудись далі хотів, так?
Та. Але так от вийшло, що вирішив повернутися і шукати себе в Україні через свої вподобання, інтереси і розвиватися тут.
Я вірно розумію, що ти подивився на іншу країну, на іншу державу, і ти порівняв її з тим, що, ну, яка в тебе рідна держава і країна. І ти зробив вибір саме тому, що ти усвідомив, що в тебе є якась відповідальність перед своєю родиною, державою, країною.
Так.
Не тому, що я не можу сказати, що в Болгарії краще чи гірше, просто там інше. І там самі болгари зробили ту країну для себе, такою, як вона є.
Так.
Тому ми, як українці, маємо зробити свою країну для себе, для наших дітей. І то і є відповідальність кожної людини, кожного громадянина, навіть дитині вже можна розказувати про те, що це її країна, щоб люди не ставились до своєї країни просто як до території, де вони народились, де живуть їхні батьки. Це не просто територія, це ваша спадщина, можна сказати, за яку ви несете відповідальність і яку ви маєте привести до такого стану і до такого вигляду, ну, якою ви хочете бачити свою країну і державу, так?
Так. Угу. Для своїх дітей і нащадків.
Тобто ти це усвідомив вже в дорослому, досить дорослому віці, вже навчаючись в університеті, і ти зробив, ну, на мою думку, правильний вибір, тому що в тебе були перспективи поїхати далі або залишитись в Болгарії.
Так. Угу. На даний момент це більш правильного вибору я не бачу просто.
Да, ти не жалкуєш про це, так?
Тобто, так,
І ти би не радив комусь. Ну, тут не можна давати поради, тут можна тільки розказати про те,
все залежить від людини. Тобто, у кого які пріоритети в житті, які інтереси, і хто як вирішує там собі будувати своє майбутнє.
хто як себе, ну, наскільки людина відчуває свою відповідальність перед країною і перед державою. Так?
Перед собою насамперед, так, а потім вже перед родиною, потім вже перед державою.
Перед собою. Угу. Добре. Тобто ти вивчився, ти вже, можна сказати, спеціаліст.
Угу.
І ти розумієш, що ти можеш якось впливати на ті процеси, які відбуваються в державі. Дійсно, що впливати ми можемо і набагато раніше, і без вищої освіти. Це коли в тебе виникає право голосу на виборах, да, вже людина має якусь громадську свідомість і відповідальність, вона може йти, да, і впливати на процеси, які відбуваються в країні і в державі.
Так, з настанням повноліття.
А ти рахуєш, вже маєш диплом спеціаліста, і ти розумієш, що ти можеш зараз зробити якісь там дії, щоб змінити життя.
Так,
І тут ми плавно переходимо до того, що не обов'язково, що у вас має бути вища освіта, але коли ви вже досягли певного віку, ви можете впливати на процеси в країні.
так, звісно.
Які от є механізми впливу на ці важливі функції, процеси в країні, якщо от ти тільки закінчив вуз, в тебе є диплом, і ти приїхав, повернувся сюди, тут війна, повна нестабільність, неможливість прогнозування, планування. Тобто ти сам собі усвідомлюєш, з якими проблемами ти зараз стикнешся.
Угу. Ну, але все ж таки прогнозуємо і плануємо, без цього ніяк. Можна займатися різною діяльністю, тобто піти і навіть в найм. Да, з цим зараз важко, ми знаємо всі економічну ситуацію в країні, але все одно, або почати свою справу.
Угу.
Це ще складніше, є ризики, дуже багато ризиків, але ми не можемо просто взяти і зупинитися, нічого не робити, тому що економіка повинна працювати. Економіка наша повинна забезпечувати наших солдатів на фронті і всіляко допомагати. Є дуже багато волонтерів також. Не дуже великий вибір зараз, з чого почати свою справу, да, тому що є десь попит, цього попиту десь немає в якихось сферах, бо зараз ми розуміємо, яка ситуація. Але все одно, ну, моя така порада не зупинятися, і я теж це роблю, не зупиняюся. Ми стараємося, робимо, придумуємо якісь, може, творчі проекти, якісь економічні проекти.
Пробуємо, да.
Тобто все це в процесі, в роботі, і Стараємося.
То ти переборов той страх і ті сумніви, що а може не варто, а може треба почекати. Чому от я запросила тебе? Тому що ти молода людина з вищою освітою, яка не боїться, по-перше, не боїться. Да, зараз все важко, будь-що важко. І в наймі працювати, і бізнес відкривати, і бізнес утримувати теж важко.
Угу.
Але якщо у вас нема страху і нема сумнівів, і ви почали це робити, то от, будь ласка, це, можна сказати, що це ти, ми, да, і ми допомагаємо людям, які не мають тих страхів, щоб яка складна ситуація. Ситуація складна, але давайте будемо щось робити. І хочу зауважити на тому, що робити щось або те, що не потребує великих інвестицій, але ті проекти, під які можна залучити якісь програми,
Угу. Дотації, якісь інвестиції, так.
грантові програми, так, або державні, або недержавні, або, може, навіть приватні спонсорські програми, є таке.
Так.
Тобто, якщо є проєкт, навіть ідея, просто ідея якогось проєкту,
Угу.
ти можеш допомагати, я можу допомагати з розробкою і втіленням цього проєкту. В тебе, я знаю, є багато напрямків, над якими ти зараз працюєш.
Так.
Не один проєкт і не один напрямок, і ніколи не знаєш, що спрацює.
Так. Так, це треба, це просто, ну як, лотерея.
Це теорія, така економічна теорія, поки ти ще не почав витрачати гроші, да, на цей проєкт. Ти розписуєш, да, сідаєш, розписуєш.
Так, це просто сісти і от написати, прописати ідею, тобто якісь економічні сполуки, витрати. Але все одно, як я вже зрозумів з цього досвіду, що ти повинен бути і архітектором, і економістом, і бухгалтером, ну і собі об'єднувати багато сфер, щоб просто написати один економічний якийсь проект, може якийсь бізнес-план, вирахувати витрати і це подати в світ, так скажемо.
Ну, ти так просто це все кажеш, що ніби от, ну, сідайте, пишіть проекти, да, і потім кудись це відносите і показуєте.
І це не просто так.
Да. Це не просто, да.
<laughs>
Ну, дивлячись, які проекти теж, якщо це якийсь невеличкий проєкт, то може люди можуть і самі порахувати, але все одно, я ж кажу, не займайтесь самодіяльністю, звертайтесь до спеціалістів. У нас в місті от є такі спеціалісти, які готові допомогти вам з втіленням проєктів, просто, ну, навіть в форматі консультацій. Абсолютно безкоштовно, да.
Так, звісно.
Ми не кажемо, що ми там якась фінансова група чи компанія, ми просто люди, які готові допомагати, тому що
Угу.
Без допомоги зараз отак от поодинці дуже важко вижити.
Так, і теж важливо робити соціально важливі проекти, тобто не просто з метою збагатитися, да, з метою вигоди власної, а саме от на якісь соціальні допомоги, чи які приносять, да, користь громаді.
Благодійність, так, да, соціальна.
Тобто теж треба це прораховувати.
Да, все вірно. Ми не кажемо, що давайте ви нам принесете тільки якісь бізнес, там, виробництва чи послуги. Приносьте будь-які проекти. Ми потім будемо ділитися з вами, що саме ми зробили, що саме у нас вийшло, не вийшло. Будемо, може, знімати навіть окреме відео, да, про більш детально розкажемо вам.
Так. Більш детально розказати, показати, да.
І ще раз давай, от по яким питанням можна до тебе звертатися? За якими питаннями, да, можна звертатись до тебе? За консультацію або якось, може, ти якісь послуги можеш людям?
Ну так, можна звернутися за консультацією. Зараз я працюю над проєктом для стайні кінного клубу «Марафон». Це теж розпис витрат, економічна доцільність цього проєкту. Це теж треба все прорахувати і виявити якісь соціальну користь і так і далі. Розвиток проєкту.
Ну, це такий масштабний, доволі, ти назвав самий масштабний проєкт, який на сьогодні є, да, для міста, це місто, це район, так?
Так, зараз це саме масштабний. Так, це громада, Білгород-Дністровська громада.
Білгород-Дністровська громада, це для громади дуже такий важливий проєкт, я вважаю, він може там один з таких з найбільших, що там можна робити багато чого всередині того. І ти зараз один оце впакуєш, формуєш, прораховуєш. Тобто ти взяв на себе таку відповідальність.
Воно більш так організаційна діяльність на мені, але все одно мені допомагають якісь підказки, консультації. Теж я все, ну, як я вже сказав, якщо хочете самі, то треба бути архітектором і все разом втілювати в одній людині.
Угу.
А так неможливо, все одно треба звертатися по допомогу. Це теж про страхи, коли ми боїмося, а хто нам відповість, а кому ми потрібні.
Да, а якщо не вийде, да.
Так, все одно треба спілкуватися, питати, просити по допомогу і Не боятися.
От, це був прямий етер з Дмитро Щелкуновим про не боятися. Якщо не будете боятися, тоді і у нас, і у вас буде майбутнє. До нових зустрічей. Наступна неділя, 11:00. Не про все ми поспілкувалися, але за півгодини про все не поспілкуєшся. Я думаю, що запросимо тебе ще якось там через деякий час.
Так. Дуже дякую за увагу, дуже дякую за прямий етер.
До нових зустрічей.
Так.
Ну що, не